Пересортиця з приписками. Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Про підслухану бесіду двох українців, яким кортить розібратися, чому це картина бою, який вони бачать, кардинально відрізняється від кінцевого, заявленого результату.
А як вони начебто збивають таку купу ворожих дронів і ракет? Коли ми бачимо, що один за одним шахеди, одна за одною ракети орків пролітають всією країною, від краю до краю і годинами. Без перерви, влучають і влучають в цілі поряд з нами. І жодного не збивають, хоча й палять в небо з усіх боків. Ми вже навіть маршрути підльотів і цілі влучань заздалегідь знаємо, як живі радари. Це, правда, вже інше питання, до наших начебто стратегів.
Може, чули, в совку були відомі так звані приписки та пересортиця, які допомагали директорам совєтських заводів, магазинів і баз красти. Коли відпускалась певна кількість продукції, а до місця призначення приїжджала інша, або більша, або менша продукції, яка виготовлялася із так званої зекономленої сировини. Зайві, в лапках, отримані гроші ділили між учасниками схеми. Таким чином перекривали вкрадене в один спосіб, вкраденим в інший. Або інвентаризація на базі чи на складі виявляла кількість, але іншої якості. Наприклад, замість норкових шуб знаходили плюшеві кожушки. Перевіряльник отримував в подарунок щось дефіцитне і узаконював результати інвентаризації, одне хутро становилося іншим. До слова, з отих взаємовідносин і виросла сучасна корупція. Бо тоді нею була просякнута вся структура начебто влади. Так і тут 10 шахедів і ракет влучили в цілі, жодного не збили, додаємо ще зо два десятки і кажемо, що окрім 10, тих, що влучили, є ще 10 збитих і 10 так званих локаційно втрачених. Ви ж не бачите всю картину бою, лише те, що відбувається поряд з вами. Це, як і все у цієї влади, схема ТОС, брехня і лайно. Ні планів, ні аналізу, ні стандартів. Одні приписки та пересортиця. І де ті осінти, щоби проаналізувати для порівняння день за днем, офіційне і фактичне. Щоб там не вийшло, що збивають не 90%, а навпаки, 90% не збивають взагалі. До речі, в підтвердження моїх слів згадайте, звідки могли взятися ті німецькі гранати, які один крадій подарував іншому, здається, помічнику Залужного, на день народження, якби всі ці гранати, як і інші боєприпаси, чесно обліковувалися. Ми б про ту крадіжку і не дізналися, якби ті гранати не вибухнули і не вбили одного з героїв. Так і тут, з цими влучаннями і збиттям. Надайте собі відповідь, навіщо їм раптом знадобилося змінити відображення статистики збиття, влучання і отого їхнього втрачення. Щоби що? Спростити? Чи ускладнити розуміння, що насправді відбувається в повітрі над країною?
Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.